Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як за допомогою Scratch можна створити досить таки цікавий і елементарний в один час проект, який називається OSU гра. Так? Що таке OSU гра? Це, відповідно, гра, в якій потрібно дуже швидко натискати мишкою по відповідних цілях, і за рахунок того, що ми клікаємо там по цих цілях, у нас може програватися якась додаткова мелодія, плюс, відповідно, ми можемо там набирати певні очки і змагатися з тим, хто там більш уважний і так далі. З чого ми будемо розпочинати роботу над цим проектом? Ну, по-перше, почнемо з того, що ми видалимо нашого стандартного кота. Далі нам необхідно буде додати елементи, які ми будемо використовувати у цій грі. В першу чергу це в нас має бути фон. Я виберу його з стандартних візерунків. Для цього я виберу тематику космос. Наприклад, нам потрібно буде ловити якихось космітів. Тому вибираємо фоновий малюнок Space. Далі нам необхідно вибрати елементів, спрайтів, так, яких ми будемо ловити по цьому фону, так, по нашій локації. Що для цього нам потрібно зробити? Для цього нам потрібно підібрати, я, наприклад, виберу з такого елемента Pico, так, якого потрібно буде зловити. Додаємо його на сцену. З чого буде складатися наш проект? Ну, по-перше, він буде у нас складатися з того, що ми будемо певним чином створювати відбиток нашого персонажа. Це ми можемо зробити за допомогою елементів, які в нас знаходяться ось тут. Так? Коли я починаю як клон, створити клон з мене і вилучити цей клон. Тобто, таким чином ми зможемо клонувати нашого персонажа і використовувати його для того, щоб клікати і набирати очки. Ну, в першу чергу я би що хотів його зменшити, щоб він був значно менший, щоб по ньому було складніше попасти. Є. Далі нам потрібно оригінал десь сховати, так, щоб його не було. Так, давайте я тут заберу, бо мені трошки тут заважає. От, давайте десь так. За чубчик візьму, щоб ми. О.
Так, ну, я думаю, що його практично не видно. Є. Тому що ми будемо створювати його клон і по ньому клікати, а цей елемент нам, ну, типу, взагалі не потрібен. Сховали. Що будемо робити далі? Ну, по-перше, нам потрібно запрограмувати, коли в нас буде запускатися програма. Це ми робимо по команді, коли натиснуто на прапорець. Далі нам потрібно також створити змінну, яка буде відповідати за цей підрахунок очок. Тому переходимо в блок зі змінними, вибираємо створити змінну і називаємо її рахунок. Так, гаразд, зберегли. Ну і на початковому етапі нашої гри нам потрібно змінну рахунок обнулити. Далі нам потрібно додати елемент, який буде вказувати, скільки разів у нас має створитися клон. Це якраз скільки максимальну кількість очок ми можемо набрати. Тому вибираємо повторити 10 разів. Я, наприклад, встановлю 40. Це буде означати, що наш клон повториться, появиться 40 разів. І в свою чергу ми зможемо набрати максимальну кількість, це 40 очок. Далі вибираю команду чекати секунду. Хоча секунду це може занадто багато. Давайте трошки зменшимо. 0,5 секунди, 0,5 секунди є. Тобто, що пів секунди в нас буде цей. І далі якраз вибираємо вже названу мною команду, яка називається створити клон з мене. Чому з мене? Тому що в мене зараз активний мій ось цей персонаж, і з нього ми будемо створювати клон. Давайте запустимо, подивимося, що в нас відбувається. А відбувається в нас наступне. В нас кожний певний там проміжок часу повинен створюватися клон, але клон у нас створюється в тому самому місці, де знаходиться наш персонаж. Так? І відповідно у нас зараз нічого не відбувається. Тому нам потрібно додати ще одну команду, яка в нас буде називатися якраз коли я починаю як клон. Тобто, коли в нас починає появлятися клон, тоді нам потрібно встановити, де він має знаходитись. Тому вибираємо команду рух, і тут є такий класний блок, який називається випадкова позиція. Тобто він десь буде в випадковій позиції на нашій сцені появлятися. Далі ми вибираємо так, час очікування, так, скільки нам потрібно там прочекати, коли наш клон буде створений. Для цього ми вибираємо, знову ж таки, давайте я продублюю ось цю команду.
0,5 секунд. І тут нам потрібно, після того, як наш цей клон створився, через 0,5 секунд, як він у нас був, нам також потрібно не забути його видалити. Тому повертаємося до команд з нашими клонами. Так, і також вибираємо, що нам після того, як пройшло 0,5 секунд, ніхто по ньому не клікнув, значить, нам потрібно їх що вилучити. Так, і тепер, коли ми запустимо на виконання, бачите, в нас є випадковий клон, появляється в будь-якому зручному для нас місці. От. Ну, єдине, що наш ось цей елемент не схований. Давайте я його сховаю ще. От, є. Ну, я думаю, цього достатньо. Так, тобто, ну, ще раз давайте запускаю. Бачите, в випадковому місці з'являється цей. Єдине, що коли я по ньому клікаю, у мене нічого, ну, типу, він, до речі, дуже швидко переміщається. От. О, так, бачите, типу, нічого не відбувається. Ну, давайте що? Давайте подивимося, що буде. Давайте я тут, може, навіть трошки збільшу 0.75. Так, щоб трошки більше часу було. Тепер нам треба зробити, що буде відбуватися, коли ми натиснемо на наш спрайт. Тому вибираємо команду, яка в нас називається коли на спрайт натиснуто. А тепер нам треба подумати. Нам потрібно, щоб була якась певна мелодія, яка буде програватися, коли ми клікаємо на нашому спрайті. Тому, ну, найкращим варіантом, я думаю, це використати знову вкладку "Музика", яка в нас вже є додана. Якщо її немає, то що? Нам потрібно ось тут клікнути на розширення і вибрати, що ми хочемо додати сюди елемент музики. Так, є. Далі що? Вибираємо, який варіант музики ми хочемо використовувати. Я думаю, що для цього найкраще використовувати елемент барабан. І я думаю, що тут найкращим варіантом буде елемент, який називається закритий хет. Ану. Так, тобто такий. Ну, хоча можемо якісь інакші варіанти, тамбурин. Ну, тобто кожен собі може там підібрати той, який там нам там плескання долонь може. Тобто ми собі там зловили. Ну, тут вже знову ж таки кожен підбирає те, що йому до вподоби. Далі, що нам потрібно зробити? Вибрати елемент, що ми під час кожного кліку по спрайту змінюємо нашу змінну рахунок на 1. І той спрайт, по якому ми клікнули, нам потрібно його також вилучити. Тому беремо цю команду і прибираємо. Тепер давайте запустимо на виконання і подивимося, що буде відбуватися. Так.
Так, тільки в мене тут деколи буває, що два спрайти. Це за рахунок того, що в нас різний час між цими. Ну і я, бачите, також не встигаю, тому давайте тут так само 0.75 додамо, бо 0,5 це занадто швидко. Ну, або, звичайно ж, я занадто повільний. А ну, давай. Так, є, є. Ну, це вже трошки цікавіше, тому тут треба думати з цими елементами. Є, є. Так, от. Так, зупинилось у нас. Єдине, що я бачу, що в нас змінна рахунок не збільшується, тому що нам треба не використати блок. Хоча ні, змінити рахунок на надати значення 0. Добре. Так, ну і тепер останній компонент. Давайте, щоб я вже точно встигав. Я тут таки задам по секунді. Так, є секунда, секунда. Запускаємо. Тут вже буде достатньо часу. Є, попав, попав. Попав, попав. Так, ну бачимо, от підрахунок відбувається. Тобто 40 разів воно там переключилося, я там 5 разів попав, клікнуло, все окей. Тепер що нам потрібно зробити далі? Далі нам необхідно перейти до наступного компоненту. Це зробити якусь фонову музику, яка буде програватися. Для цього, знову ж таки, ми вибираємо блок, коли натиснуто на, переходимо до елементу події, коли натиснуто на прапорець. Далі нам потрібно підібрати музику, яку ми хочемо. У нас тут є стандартні звуки, тому я думаю, що буду його використовувати. Так, от цей ми приберемо. Вибираємо з бібліотеки стандартних звуків. До речі, тут є музика, є про космос. Я думаю, що можна якусь мелодію. Так, ну давайте щось, може, якісь фрагменти, бо там мелодія не зовсім. О, давайте оцю chill додамо. Так, тепер що нам треба зробити? В Програмування нам потрібно просто додати, що ця музика в нас має постійно відтворюватися. Тобто вибираємо блок завжди. Так. Далі, в свою чергу, нам необхідно вказати гучність, з якою ця мелодія буде виконуватись. Ну, давайте встановимо не надто високу гучність, десь в районі на 20%. І вкажемо, що ця музика в нас chill має програватися до кінця. Ну і тут я трошки, певно, збільшу цього персонажа, щоб легше було по ньому попасти. Є. От. І що? Давайте запускаємо нашу гру на виконання. Бачите, в нас йде фінальна мелодія, я там клікаю по ньому, у мене починає збільшуватися кількість. Так, і ми собі там проходимо цю гру. Так, в принципі, все. Єдине, що, ну, у мене трошки йде затримка у зв'язку з записом, але в загальному у мене кількість зміни збільшується і, відповідно, підраховується кількість підібраних ось цих компонентів. Так, от, коли я зупинив і перезапустив, бачимо, воно там вже збільшилась кількість. Добре, на цьому, в принципі, ми можемо зупинити нашу гру, і, в принципі, вона вже є готова. А на цьому поки що все. Дякую за увагу.